Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Aleksandr Palamarchelo. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. А в нас сьогодні огляд е- акцій до Різдва в магазині Аврора. Нажміть на дзвіночок, щоб не пропустити моє слідуще відео. І так, друзі, починаємо. Набір кутя різдвяна з родзинками та маком двісті вісімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень. До речі, зроблено в Україні, ви можете е, навіть отримати кешбек, якщо купите ось цей набір до різдвяної куті. Також є е, кутя пшенична, коштує вона чотирнадцять гривень, чотириста грамів. Так, родзинки від фірми Деко, вісімдесят грамів, чотирнадцять гривень. Так, друзі, дивіться, що ще знайшов таке прикольне. Можна повісити навіть на ялинку. Тут у нас шістдесят, ні, це у нас п'ятнадцять грамів. Це маршмеллоу. Ось в таких пакетиках. І давайте зразу продивимось ціну. Так, дев'ятнадцять гривень коштує ось такий пакетик маршмеллоу. Дуже смачно додавати маршмеллоу у каву. Ну, малюки, може, полюбляють і так їсти. Ну, п'ятнадцять грамів у нас, я думаю, дуже прикольна штука. Кенді кейни. Хто знає, в Америці дуже полюбляють ось такі цукерочки вішати на ялинку або в такі шкарпетки новорічні, і потім, коли буде Різдво, їх їсти. Давайте проскануємо та дізнаємось ціну. двадцять дві гривні льодяник, посох новорічний, сорок вісім грамів. У нас це називається посох, ну а в Америці це кенді кейни. Так, друзі, давайте подивимося ще з вами. Ось такі є. Раніше це були Діди Морози, а зараз у нас, як в Америці, називають це Санта. Ось такий Санта Клаус від Рошен. Фігурка шоколад. А, це Святий Миколай. дев'ятнадцять гривень, друзі. Ось такий Святий Миколай. Так, шістдесят дев'ять гривень. Набір цукерок житомирських. Ось тут разні, різні такі цукерочки.
Дивіться, ще ось такі набори від Millennium коштує сто двадцять дев'ять гривень. Набір ось таких цукерочок. До речі, дуже смачна штука, хто полюбляє ось такі козинаки, є в такій коробочці. Тут у нас триста шістдесят грамів, зараз коштує сорок дев'ять гривень. Ось такі набори. Ось ще дуже прикольна штучка, кулька шістдесят три грамів, набір фігурок з молочним шоколадом. Ось такі а, кульки на ялинку. Їх тут малувато, але можна купити декілька пакетиків і прикрасити вашу новорічну ялинку. шістдесят дев'ять гривень. Ось такі цукерочки класичні, світоч, а, така стріла. Коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір келихів сто тридцять дев'ять гривень. Ось такі келихи, два. Також є набір келихів для вина Богема сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такі. Снікерс батончик п'ятдесят грамів двадцять дві гривні. Ось такий снікерс. Драже ем ем де ем з арахісом двадцять чотири гривні сорок п'ять грамів. Желатин чотирнадцять гривень, зараз на акції двадцять п'ять грамів. Так, друзі, хто ще не купив ось такі прикольні тарілочки в вигляді сніговичка. І такі коштують у нас сто двадцять, сто двадцять дев'ять гривень. Чашка фарфорова різдвяна п'ятдесят дев'ять гривень. Так, тут давайте ми проскануємо, щоб не обманювати. Ось так. п'ятдесят дев'ять гривень ось такий олень і сніжинка. Так, п'ятдесят дев'ять гривень. Так, обережно ставимо. А набір кульок сорок вісім гривень. Це в нас що? Це в нас отакі шкарпетки шістдесят дев'ять гривень. двадцять, так, з двадцять третього по двадцять п'ятий рок, це жіночі. Так, що в нас ще тут? Дивіться, друзі, що я знайшов. Дуже прикольний адвент-календар. Хто не знає, це такий календар, що ви кожного дня дістаєте якусь цукерочку, або у вас може якісь розвиваючі ігри тут. І а, Останнього числа, це у нас яке там двадцять, двадцять четверте, так, двадцять четверте число, ось це останній день. Перед Різдвом ви достаєте якийсь дуже цікавий подарунок. Коштує чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ось також ще є інший адвент-календар. Тут у нас сюрприз у кожному віконці. триста дев'яносто дев'ять гривень також коштує. Ще, друзі, в Аврору завезли обігрівачі. Тут у нас чотириста дев'яносто дев'ять гривень і чотириста дев'яносто дев'ять іншої фірми. Так, новорічна іграшка, антистрес, двісті двадцять дев'ять гривень коштує. Ось такі сніголіпи завезли в Аврору. Дивіться, вже навіть придумали ось таку ялинку. Коштує дев'яносто дев'ять гривень. Так, друзі, трошки ми пробіглися. Давайте до наступного відділу перейдемо. Так, що ми бачимо тут? Акція зараз на е, сік яблучно-полуничний «Добрий ранок». десять гривень. Ось там «Добрий ранок», яблуко, виноград. Так, і на нього акція. Також акція на шейк п'ятнадцять гривень зараз коштує. Ну, давайте подивимося, може знайдемо якісь новинки. І, до речі, новинки я якраз і знайшов. Дивіться, що цікаво в Аврорі. Ось такий декоративний гномик. Це в вигляді такої е, горщечка, підставки під отаку рослинку. І коштує такий, е, так, сто двадцять дев'ять гривень, напевно. Давайте проскануємо та точно дізнаємося. шістдесят сім гривень, друзі, акція зараз. шістдесят сім гривень. Прикольно. Прикольно, прикольно, я вам скажу. Так, ось така новинка з'явилася. Так, і зараз я вам скажу. Напевно, сто дев'ятнадцять гривень. Давайте проскануємо. дев'яносто дев'ять, друзі, акція зараз. Так, акція. І дивіться, ще одна новинка. Ось така.
сто двадцять дев'ять гривень. Так. Ідемо далі. Декор новорічний сорок чотири гривні. Ось такий сніговичок. Дивіться, яка миска з'явилася. Ось така пластмасова, але дуже така прикольна. Для якогось великого салату, для великої сім'ї. І коштує такий салатник п'ятдесят п'ять гривень. Так, що ми тут ще бачимо? Форма для випікання силікону у вигляді метеликів тридцять дев'ять гривень. Шприц кондитерський шістдесят дев'ять гривень. Так, зараз ми з вами трошки пробіжимося по новинках, що з'явилося. Напій соковмісний дев'яносто дев'ять гривень. Ось таке дитяче шампанське. Так. Стакан дитячий з кришкою дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий стакан з такою трубочкою. Дуже, е, дуже вдобно пити, я вам скажу. Так, це в нас набір різдвяний, п'ятдесят п'ять гривень. Дивіться, тут у нас ось така різдвяна лопатка із формою для випікання таких печенюшок у вигляді ялинки. Є різного кольору, у нас зелені і червоні. Так, це у нас новинки. Далі, це я також щось не бачив, що це в нас. Це в нас підставка, підставка для кухонного приладдя. І скільки коштує така? п'ятнадцять гривень. Зараз на акції, друзі. Ось така підставка. Так, пляшечка. Ось така дитяча пляшечка на сто двадцять п'ять міліграмів. Давайте проскануємо і дізнаємось ціну. двадцять чотири гривні ось така дитяча пляшечка. Так. Дивіться, друзі, ось такий набір. Це у нас терка. Тут у нас ви можете порізати кубиком, слайсами, корейська морковка. І давайте дізнаємось, скільки коштує така. А для цього нам треба просканувати штрих-код. Зараз ми все проскануємо і дізнаємось. двісті сімдесят дев'ять гривень коштує ось така овочерізка. Правильно вона називається. Овочерізка. Так, друзі, що вам ще показати? Дивіться. Салфетниця. Ось така.
Сюди кладете серветки і ось сюди дістаєте. Так. Що у нас тут ще по новинкам? Давайте подивимося швиденько. Можливо, щось знайдемо цікавеньке. Так, друзі, я вже бачу новинку. З'явилося ось таке насіння. Це вже смажене, чищене насіння. І коштує таке чотирнадцять гривень. Ось таке насіння. Далі від фірми Добрик також є набір для приготування куті. сорок чотири гривні коштує. Так, ну що, подивимося ще якісь нові штучки, які з'явилися в Аврорі. І зараз ми з вами ще щось знайдемо. Так, ну я вже знову бачу новинки. І це дуже прикольна миска. Так, салатник сто шістдесят дев'ять гривень, напевно, коштує ось такий. І давайте проскануємо і дізнаємось точну ціну такого салатнику. сто шістдесят дев'ять гривень. Так, сто шістдесят гривень коштує ось такий цікавий салатник. Так, і ще я щось бачу теж цікавеньке. Це такий новорічний стакан для фрешу. Можна видавлювати сюди апельсиновий фреш. п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий. Так, друзі, йдемо далі. І що я ще бачу? З'явилися, з'явились ось такі контейнери сто сорок дев'ять гривень. Ось такий контейнер, він скляний. І він у нас на, на літр, друзі. Ось такий контейнер. Так, давайте дивитися далі. Можливо, ми ще щось пропустили. Я не пам'ятаю, чи були, чи ні. Ось такі стакани. шістдесят чотири гривні. Стакан скляний п'ятдесят п'ять гривень. Ось такий, наче він в льоду.
Так. Соусниця скляна з ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. Чашка розфарбуй, розфарбуй, прикрась та подаруй. Від трьох років ось така цікава кружка для дітей. Можна розфарбувати любим кольором, який вам найбільше подобається. Так, ще дивіться, що ми знайшли. Ось така е, мисочка, мисочка-салатник тридцять дев'ять гривень. Ну, друзі, чи мисочка, чи салатник, напишіть в коментарях, що це. І дивіться, яка цікава тарілка. Друзі, це дуже цікава тарілка, мені сподобалась. І давайте дізнаємось, скільки вона коштує. сто сорок дев'ять гривень. Салатник фарфоровий. Друзі, салатник фарфоровий, так? Давайте з вами ще подивимося, що тут є новенького. Тому що в Аврорі часто бувають якісь новинки. Так, корм у нас на акції десять гривень. Корм для котів. Ось такий від Кусь. Корм для котів Фелікс також по десять гривень. Це у нас Гурме Голд, а ось Фелікс. Фелікс суп зараз на акції, так? Фріскас. Фріскас у нас дванадцять гривень. Корм для собак. Це для котів, для котів, для собак. Для собак тридцять чотири гривні. А для котів тридцять чотири гривні. Від фірми Кусь вологий корм для котів та собак по тридцять чотири гривні. Ось такий паштет дев'ятнадцять гривень для котів. Від фірми Кусь. Так, друзі, ось корм Пуріна Ван з лососем. Заховався він тут. Зараз по сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, друзі. А ви тим часом пишіть, що вам ще показати. Бокс універсальний з ручками на десять літрів сто сорок дев'ять гривень. Ось такий бокс. Так, серветки. Серветки у нас двадцять гривень. Дивіться, тут різні серветки є, дуже з різними малюнками. Ось такі новорічні, такі. Ну, тут на різний вибір для кожного, кому які подобаються.
Так, ще я вам хотів показати, з'явилась ось така лампа на тридцять ват. Коштує вона сто двадцять дев'ять гривень, друзі. Так, з'являються потрошку різні новинки. І ми з вами ще щось подивимося обов'язково. Наприклад, ось така лампа лед. Також це новинка, я раніше не пам'ятаю такої. І давайте проскануємо. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось така лед лампа нічник. На батарейках пальчикових. Так, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. І давайте подивимося, що у нас тут цікавого. А тут у нас, наприклад, ось. Так, це у нас що? Це у нас рукавиці дитячі в'язані, сорок дев'ять гривень. Ось такі рукавички на акції. Дитячі рукавички сорок дев'ять гривень. Ось такі. Так, також у нас акція на стрічку для рукоділля дев'ятнадцять гривень. Ось така стрічка. Хто займається рукоділлям, той і знає, що це таке. Так, ну що, друзі, ми з вами ще подивимося, що є. дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує ось така ялинка. Так, ось такі новорічні бобри з'явилися. сто двадцять дев'ять гривень. Ось такі бобри. Так, ось такий кіт з'явився. Кіт триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, давайте ще з вами подивимося, що тут є. Грінки житньо-пшеничні двадцять чотири гривні. Салатник тридцять чотири гривні. Ось такий. Так. Мультипульте мило тридцять дев'ять гривень. Набір туалетного мила Шик сорок чотири гривні. Дуру. Дуру у нас... А скільки у нас дуру? Давайте проскануємо. дев'яносто дев'ять гривень коштує набір мила. Тут у нас Тут у нас чотири штучки. Так. Підгузки дитячі Dino Baby двісті дев'ять гривень. Серветки вологі сорок дев'ять гривень. Друзі, ну що ж, це у нас все. Ми будемо з вами прощатися до наступного відео. Гарного всім дня. Всім гарних свят. До зустрічі в нових відео.